Фотографії Карпат, Коломиї, гуцулів і покутян другої половини 19 століття. Унікальні світлини фотомитця Юліана Дуткевича демонстрували в Коломиї. На виставці у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття зібрані оригінальні світлини, поштові листівки, репродукції, сканокопії фотографій авторства Юліана Дуткевича із приватних колекцій та із колекцій музеїв у Коломиї, Львові, із польських та австрійських архівів. Більше розповімо далі.
Він один із перших зафіксував краєвиди українських Карпат ще у другій половині 19 століття.
То це треба було винаймати певну кількість людей для експедиції. Це повинні були бути коні так само. Це була подорож у кілька днів. Треба було десь зупинятися, ночувати, харчуватись. І ці люди мусили нести з собою практично всю лабораторію і розкладати там чорний намет, чорну кімнату, де після фотографування митець мусив відразу проявляти оці скельця, їх замальовували спеціальним розчином, і відразу до години треба було їх проявити і видрукувати, бо в інакший спосіб це все було погано.
Йдеться про Юліана Дуткевича. Того часу, окрім Карпат, він знімкував автентичні типажі гуцулів, покутян і самобутню культуру різних етнічних груп Галичини. Його фотографічні майстерні діяли у Станіславові, Львові, Сучаві та Коломиї. Продовжує розповідь Ярослава Ткачук, очільниця Національного музею. Одна зі світлин виставки має цікаву історію. Це фотографія тогочасних розбійників банди Юрія Драгулюка.
І коли їх впіймали, то тоді судовий чиновник запросив після вироку, запросив Дуткевича зробити фотографію, от, власне, судочинців самих, а також зробити фотографію оцієї банди. І вже ніколи жоден з них не повернувся до своєї хати.
Ще одна зі знакових світлин авторства Юліана Дуткевича з колекції Національного музею. Це початок будівництва Народного дому у Коломиї, тепер приміщення Національного музею.
Це тоді, коли до Коломиї ковалівські та мишинські господарі на своїх конях привезли перший камінь на будівництво цього от народного дому.
Щоправда, у колекції Національного музею лише кілька фотографій Юліана Дуткевича, тому унікальну виставку саме коломийського періоду творчості фотографа презентують завдяки співпраці з іншими музеями. Зокрема, тут є фото і листівки з колекції Музею історії міста Коломиї, матеріали із Львівського музею етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України, Краківського етнографічного музею, а також фоторепродукції з архівів Австрійської національної бібліотеки, Музею прикладного мистецтва у Відні, Національної бібліотеки Польщі. Також є світлини з приватних колекцій, зокрема, частину таких листівок для експозиції надав і коломийський краєзнавець Валерій Ковтун.
В моїй колекції є понад сотні листівок, на яких репродуковані Твори Дуткевича, вони видавалися не тільки Оренштайном і Акордом, Готлібом, Мюллером, Гюнсбергом і багатьма іншими видавцями. І це спадок, це наша історія. Найважливіше, що крім природи Карпат, відображені і типи покутян, гуцулів. А зверніть увагу на виставці, вони в якій ноші. І ця ноша покутян, гуцулів, ну, сьогодні свідчить про збереження української ідентичності 100 і понад 100 років.
Про самого ж Юліана Дуткевича, на відміну від його багатої творчої спадщини, відомо небагато. Та, безумовно, його можна вважати одним із основоположників українського фотомистецтва, каже Михайло Чернічкін. Заслужений журналіст України, працював у загальнонаціональному інформагентстві «Укрінформ». Тепер викладає фотосправу студентам. Шукаючи витоки українського фотомистецтва, не міг оминути постать Дуткевича. Так його дослідження привело у Коломию. Зокрема, пан Михайло став одним із ініціаторів відкриття такої виставки.
І ми вирішили, що Дуткевича пора винести на осуд суспільства, громади Коломийської, хоча б Коломийської громади. Це великий крок вперед. Його такий рух, да, як фотографа, він працював в Чернівцях, в Сучаві, це румунський кордон, за кордоном, да? Працював в Станіславі, працював потім у Львові, потім працював в Коломиї більше 30 років.
Виставку світлин присвятили Дню міста Коломиї, тому музейники ласкаво запрошують усіх оглянути експозицію та поринути у атмосферу давнього Прикарпаття наприкінці 19 століття. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.